Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вчора ізраїльський цивільний корабель першим прорвав зернову блокаду Росії в Чорному морі. Як повідомляє оглядач Уріч, в огляді для мілітарного проти ночі на тридцять перше липня три цивільні кораблі Емс один, Сахін два і Їмас Каптан пройшли турецькі протоки. Походження цих суден – Ізраїль, Греція та Туреччина, Грузія. Пункт призначення через ей ай ес був визначений як Україна. тридцять першого липня Емс один, наплювавши на російські погрози, увійшов в українську гілку Дунаю. Це перший корабель, який прорвав російську блокаду Чорного моря після бомбардування Рені двадцять п'ятого липня. Починаючи свою подорож з Ашдоду, Ізраїль, він відкрито рекламував пункт призначення Україна і перетнув Чорне море прямим курсом, пише оглядач. Американський протикорабельний літак Пі вісім забезпечує безпеку судна, його дозаправляють прямо в небі Румунії. Додаткову інформацію надає розвідувальний безпілотник Форте дванадцять ер к'ю чотири. За Емс один прямують ще чотири судна, які або встали, або встануть на якірну стоянку найближчим часом на Дунаї. В той же час телеграм-канал «Морський вовк» пише наступне. Американські безпілотники і літаки контролювали прохід суден. Американський безпілотник пустив дві сигнальні ракети по російських патрульних катерах, пише телеграм-канал «Морський вовк». Російські кораблі відійшли. В той же час пишуть, що американський ракетний есмінець Дональд Кук ді ді джі сімдесят п'ять класу Арлі Берк тиждень як пройшов через протоку Дарданелли у північному напрямку на шляху до Чорного моря, щоб здійснити операції з гарантування морської безпеки і підкріплення регіональної стабільності на морі, і зміцнити сукупну боєготовність і військово-морський потенціал спільно з нашими союзниками по НАТО і партнерами в регіоні. Один залп цього корабля може знищити весь Чорноморський флот. Заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов прокоментував заяву Міноборони про те, що з нуль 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 двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року всі судна, які прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій території, можуть розглядатися Україною як перевізники військових вантажів. Чи є у нас на це спроможності? Порівняно з тим, як починалася війна, такі спроможності є. І вони будуть ще більші, і ці спроможності дозволять нам виконати ту амбіцію, про яку ще в минулому році говорив. Загнати весь цей Чорноморський флот ближче туди до Туапсе, Новоросійська, і не давати їм рухатися в зоні Криму. Наші спроможності не обмежуються тільки системами типу «Нептун», є ще інші системи. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.